Усі ми лише туристи в цьому світі, проїздом в цих краях. Роки людські насправді тільки миті, які спливають просто на очах. Ми всі лише туристи і не більше. Побудемо тут роки або дні. хтось посміхатись буде, буде частіше, а інші будуть хворі та сміли. Одні усе життя будуть збирати на чорний день зароблену платню. Інші будуть хліці роздавати, почутимуть, що роблять на ячні. А інші у лікарні будуть жити і їсти тільки овочі одні, що тільки у краях цих походити подовше бачать смерть в страшному сні. А є такі, які на себе дуже. Вони або такі лише вдають. Є ті, які розумні, наче дуже, і думають, що знають, як живуть. Є люди адвокати, і лінгвісти, закохані і звідчає в очах. Одне у нас є спільне, ми туристи, і всі лише в цих краях. Нема різниці, що наразі маємо – і статки неважливі, і краса. Усе це тут туристам залишає, коли і додому на небесах. І є те, що справдя ціни в цьому світі. Це те, що зберігається серця. Руки людські насправді тільки миті, тільки забивають просто на очима.